Друзі, всім привіт! Заїхала до нас нова робота. Не та страшненька. Та страшненька буде наступна після цієї. Тут все трошки полегше. Так. Отаке пошкодження ляди, вугол крила. Далі тут бачимо хлопунчик такий і, і. І немає зазору. Трошки там знизу є, зверху взагалі немає. Заїхало, ну, пішла четвертушка сюди. Далі наче все. Все нормально. Е, ну, ляда теж тут, зрозуміло, здоровий зазор. Тут манесенький, зверху, знизу наче більш-менш. Тут зазор такий. Ну і тут зазор такий величенький повинен бути. Так що по роботі, по роботі. А ну зараз спробую. Опа! Отак дверку склало. Е, запчастин у нас бампер. І все. А, е, власник авто замінив уже, фонарь був розбитий. Так що у нас виходить фонарь і бампер. Решту всього ми будемо відновлювати. Спробуємо скло не зрізати, зробити ляду так. Так, друзі, поставив машинку на стапель, зажав, приготувався потягти. Просверлив отвір, там поставив закладну. Тут є гарний доступ, отак. Там поставив закладну. І через зажим, через болт М десять зараз спробуємо потягти. Будемо дивитися, що у нас буде робитись. Е, ставив не там, де піддомкратники, трохи далі, де живе. І тут уже й пригодилися двойні захвати, щоб як-то більше було опори, не так проламувало ці гнилі пороги. Спереді живе там на одному. Повідчиняв двері, щоб нічого ніде не ламало замки. І будемо тягнути.
Yes, so crazy right now. Most incredibly, It's your girl, B. It's your boy, Young.
Так, самі бачили, як хлопнуло крило. Зараз в натяжці. Е, працюю по вм'ятинам. Дуже важко отут перебило кант. Я не знаю, як його нормально його сюди перебити назад. Щоб не перерубати метал, тут склало. В общем, пробую. Грію потроху. І пробую. Ага, саме цікаве забув. У нас тут зазор появився. Прикольний зазорчик. Ну, цей хлопанець трошки пішов, ну не весь. Ну він весь і сам і не вийде. Йому треба буде допомагати потім. Так що якось так.
Oh no no, oh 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 no no, oh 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 no no, oh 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 no no. When I talk to my friends so quietly, who he think he is? Look at what you did to me.
Друзі, ну що, зараз на такій стадії у мене ремонт. Трошки вже наче покраще. Оцей кант потрошку розбивається. Потрошку народжується тут новий кант. Е- низ розтягнув. Ну, там гниле, звісно. Там багато чого гнилого. Е- далі. Зацепився я з оцею вм'ятиною. Ох. Ох. І у мене тут зазор вже є. А тут малий. Отут малий на низ розходиться. Все показує на те, що треба подати туди верхом. Получається весь батон. Не знаю, при ударі, получається, воно отак зробило. І дверка у мене оця підпригує. Вона підпригує. І получається, мотор мотором, можна було подумати, що це мотор давить, але ж та не підпригує. Тому зазор, дверка, ну і вм'ятина. Все показує на те, що верхом треба туди подати крило. Отак зацепився. Зібрав усі труби, що були. Треба ще одну гідравліку. І буду пробувати тягти. Так, натягнув. Не знаю, міліметра чотири натягнув.
Не сильно розкрилось, но розкрилося. Тут зазор став маленьким, але повністю рівним. Дверка чітко стала. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, пробувати оце розбивати. Оцю вм'ятинку. Тяну зазор, пробую такий метод. Клей. Давно хлопці всі користуються, я недавно. Так що це не нове, пробуємо. Бо тут замалий, плюс тут у нас же ж вм'ятина. Зараз спробуємо це все витягти. Друзі, я трохи заплутався і <laughs> в пошуках точки G. Розбиваю центр, поставив лазер. Е, що я тут побачив? Тут зломаний передній лонжерон. От видно, отамого. І є брижі по підлозі. Тут він рівний. Блін, ну не міг сюди аж достати удар. Аж ніяк не міг. Я так розумію, це все тут зам'яте, оце десь тут колись щось було. А так тут нічого. Жопа гнила. Е, гадав, можливо, жопу зламало. Чого в мене там зазорів не, не вистачає трошки. Бу-бу-бу. Чого не міг удар туди дойти до того лонжерона, бо цей лонжерон взагалі окремий, він отут воно закінчується і все. Тобто, ну, тут просто підлога рівна, і ну не могло воно там зламати нічого. Розбив, поміряв тютя в тютю, виліз на гору, по жопі центр не міряв. От видно по квадратику, по цьому, що воно в центрі. Навіть от в болтик практично попадає. Далі зверху центр, ляда, центр. Все в центрі. Капець. Що робить? Шукати далі. Так, друзі, покинув гратися ще тут, зробив підтяжку одну. В принципі, Зазор, зазор. Все закривається, відкривається. Я ще гадаю, що той удар в лонжерон може щось давати. Можливо, а можливо і ні. Поки що покинув. Крило у нас таке. Не ліз ні спотером, поки що нічим. Е, взявся за кришку, щоб уже дивитися, що мені кришка покаже, що тут буде по зазорам. Тому розібрав. Е, болти ні один не відкручується. Ну, понятно, триста років в машині. Зараз попробуємо. Якось хочу підняти трохи кант, щоб приваритися і щоб не роззувся, щоб в мене наружка не роззулася. Бо тут так здавило крепко. Я не знаю, скільки повинно бути. Сантиметрів п'ять, мабуть. Отак ось. Та які п'ять? Майже шість повинно бути. Ну, зрозуміло, да? Це все треба розтягти. О, і оцього канта тут не повинно бути. Повинен бути оцей кант. Зараз буду пробувати. Ну, ось так потроху вже виходить. Е, тут дві точки, тут дві точки. Приварився, е, щоб не роздулася фільонка. І грію, гарно грію е, в цей ізгиб. І відбиваю. Просто відбиваю молотком, ставлю сюди наставку монтажкою. Отак ставлю. І відбиваю, відбиваю потроху-потроху і потихеньку просаджую цей бугорчик. Бо нам його треба повністю розрівняти. Невдобно знімати, тому що я сам закриваю, виходить, ракурс, і цього всього не видно, так що буду отак шматочками показувати результат. Друзі, показую проміжний результат. Поставив ляду в зазори. Рівненькі зазорчики у нас. Що з одної сторони, що з іншої. Нічого у нас тут не торчить. Все добре. Є зазорчик між фонарем і Крилом також по цій стороні. Все у нас гарненько. І також є зазорчик між крилом і фонарем. Е, тут з крилом до сих пор ще нічого не робив, як витяжку зробив. Е, ставив зазори ляду, грався, ламав її. Е, зробив внутряк трохи, щоб резинка в мене стала вся повністю. Вже покажу готовий результат. Зараз приготувався спотерити наружку. Ну і крилом буду закінчувати. Друзі, показую результат по роботі. Крило відрихтоване під малярку, під шпатлівку. Далі не йшов я з потером, ну не бачу резону. Я крило попіднімав. Все гарненько стало. Тут вугол. Е, а ось видно, де був вугол, наскільки було зломане. Тут прийшлося спотерити. Ну нікуди без цього не дінешся. Ляда. Самі бачите. Зазорчик у нас по ляді. Все чотенько. Да, прийдеться шпатлянуть. Але ж ну їй геть була хана. Зазорчик по нашому фонарику. Тут такий зазор. І тут ідентичний. Може на міліметр, пів міліметра. Та ні, такий самий. Так, середину, внутряки. Внутряки вимучали крепко. З лядою. Отак. Хто пам'ятає, тут е, товщина. Товщина. Оце було аж отото. Тобто, отак маємо внутряки тут. Отак маємо внутряки тут. Резиночка прилягає, залазив всередину, повністю все передивлявся. Закривається. Ага. Раз, все. Збираю, далі покажу вже кінцевий результат. Так, друзяки, реставрую ручку, тому що нема як ляду відкривати, закривати. Заколотив манол двокомпонентний по металу, епоксидний. Ну і залив там Токар виточив гаєчки новенькі. Туди втулки такі вкладні. І повклеював я. Воно завтра висохне. І можна буде ставити ручку, тому що воно все там повідпадало. Отак ось. О. Отак ось. Воно там поржавіло, загнило. Вони і ті поржавіють, загниють. Ну то буде колись. Мені зараз треба поставити, зібрати, тому зробив отак от. Так, друзі, ну що, по міньйончику. Є що розказати, тому кому, <laughs> тому, якщо комусь цікаво, то можете послухати. Е, зазори. Тут у нас як був, так і є, на низ практично нема, зверху отак. Я гадаю, це регулювання крила. За це мови не було. Тут у нас не було зазора. Маємо отакий шикарний, просто шикарний зазорчик. Далі. Тут зазор просто шикарний, також рівненький, не було отут в куту зазора. Тут був хлопунчик, майже весь вийшов при витяжці. Е, далі у нас стоп стоїть чотенько. Прийдеться тут підшпатльовувати, звичайно, тому що тут кант був аж отуто. Вже витягував як тільки міг цей край. Е, крило далі навіть не знімав фарбу. Теж все вийшло гарненько. Так, ляда. Все в площині, все по фонарю. Е, так, до цього ми зараз ще вернемося. Почнемо з зазорів. Е, я намагався зробити зазори такі, як з іншої сторони. З іншої зараз покажу. Отакий зазоріще і отакий зазоріще. Тут, ну реально, на низ воно ще трошки на клину ходить. Я гадав, що такі великі повинні бути, але ні, не повинні вони бути такі великі. Позвонив клієнту, запитав, чи була бита машина. Каже, в нього ні. Е, в попереднього хазяїна була бита. Каже, там велосипед в'їхав в крило. Ну, якби, бачу, да, велосипед в'їхав в крило, шпатло тут полопалося. Що, на що я звернув увагу? З тої сторони тут такий шикарний зазор, тут майже його нема. Зараз покажу. Во, такий здоровий, резинка виглядає так гарно.
Тут, я не знаю, камера якось погано, воно темнить трохи. В общем, зазора тут практично немає. Тобто, що дверка максимально впереді. Почав дивитися всередину. Герметик. Бачите на завісах? Намазюканий пальцями. А тепер підемо глянемо, який герметик повинен бути заводський. А отак виглядає заводський герметик. Тобто, що, я не знаю, який там був велосипедист, або з якою швидкістю він в'їхав в це крило, коротше, е, двері або одірвало, або їх одрізали. Видно, що покоцана стойка. І приварили їх сильно вперед. І за того тут і зазори здоровенні. Ну, по тим зазорам, якщо дивитися. А спереді до крила вони взагалі тут нічого не можуть натягнути. Трошки зверху є, от середини взагалі не змогли нічого. Так що з зазорами рішили. Вирішили. Ще раз у мене отакі зазорчики. чотири міліметри. Все чотенько і гарненько. Далі ляда. З лядою я довго грався, не мог зрозуміти, чому йде зазор. Зараз вам покажу. Ага. Зазор клином. А тепер дивіться, який тут зазор. Тут майже його нема, виходить. Блін, чого ж так камера погано передає? Коротше, в чому прикол? Міряв діагоналі, все, що тільки цей міг, <laughs> міряв. Е, амортизатори. Оцей амортизатор, я зараз спробую показати. Опа. Він потік, він потік дуже давно. І тому отой амортизатор видавлює зараз ляду в цю сторону. Зараз я зніму, поставлю на паузу цей амортизатор і покажу вам зазор. Так, показую. Е, зняв амортизатори. От за, за що я казав.
А цю сторону не нажати. У мене принаймні сили не вистачає. Тобто отак от вивертало ляду. І зазорчики без них геть рівнесенькі стають. Ну от що хотів розказати. Е, нелегка робота, звичайно, була. Ляда важкуща, та її зробити всередині. Ах, всередині. Зараз невдобно тримати. Коротше, отак от всередині вийшло. Резиночки прилягають, ну прийдеться мазнути трошки. Але ну ви ж бачили, яка ця ляда була. Так що якось так. Закривається. Всім до зустрічі. Наступна робота буде дуже цікава і, мабуть, дуже довга.